Ці події відбулися у місті Калуші, яке розташоване в самому серці Івано-Франківської області, має багату і захоплюючу історію. Це місце, де минуле і сучасність переплітаються у гармонійній симфонії. Історія Калуша починається ще з давніх часів, коли ця місцевість була частиною великої держави Київська Русь. Археологічні розкопки свідчать про те, що на території сучасного Калуша існували поселення ще в епоху бронзи. Давні люди вибирали це місце не випадково, воно було багатим на природні ресурси, зокрема сіль, яка здавна цінувалася як важливий товар. Перша документальна згадка про Калуш датується тисяча чотириста тридцять сьомим роком. Тоді місто було частиною Польського королівства і вже тоді відігравало важливу роль у регіоні. Калуш був відомий своїми соляними джерелами, що стали основою для розвитку міста як одного з центрів соледобування. Торгівля сіллю принесла Калушу економічний розвиток і зробила його відомим далеко за межами регіону. У шістнадцятому столітті Калуш отримав магдебурзьке право, що дало йому привілеї міського самоврядування і сприяло розвитку торгівлі. Місто стало важливим центром ремісництва і торгівлі у Галичині. Калійна сіль, видобута з місцевих соляних шахт, стала важливим експортним товаром. Калуш був одним з тих міст, які будували своє майбутнє на багатстві своєї землі. Одного пізнього осіннього вечора, коли холодний вітер здіймав листя з дерев, дід Микола сидів у своєму теплому будинку зі своїм внуком Максимком. Вогонь у печі приємно тріскотів, зігріваючи кімнату, а теплий чай розливався ароматом. Максим любив слухати історії свого діда, і цього вечора дід Микола вирішив розповісти йому про одну з найдивовижніших подій свого життя.
Дідусю, розкажи мені, будь ласка, як ви добували сіль у калійних шахтах? Я чув, що це дуже цікава і е, складна робота.
Максиме, коли я був молодим, я працював у соляній шахті в нашому рідному Калуші. Це була дуже важка, але важлива робота. Ти собі навіть не уявляєш, скільки поту ми там залишали. Одного разу, коли я залишився в шахті пізно ввечері, сталася незвичайна подія, яку я пам'ятаю досі. Це було восени, так само холодно, як і зараз. Ми весь день працювали, копаючи новий тунель. Раптом я почув дивний шепіт, який доносився з глибини тунелю. Спочатку я подумав, що це просто вітер, але звук ставав все гучнішим і чіткішим. Я взяв свій ліхтар і пішов на звук. І ось, після кількох хвилин блукань, я опинився у великій печері, стіни якої були вкриті блискучими кристалами солі. Вони сяяли в світлі мого ліхтаря, створюючи враження, ніби я потрапив у казкове царство. І тут я побачив його, соляника, духа шахти. Соляник стояв посеред печери. Він був дивовижною істотою, наче зробленою з кристалів солі, які сяяли і переливалися. Його очі світилися ніжним світлом, а голос лунав тихо і мелодійно. Він підійшов до мене і сказав:
Не лякайся, Миколо. Я знаю, що ти працюєш з честю і повагою до землі. Ти допомагаєш добувати скарби, які приховані в її надрах.
Хто ти? І як ти знаєш моє ім'я? Я ніколи раніше не бачив такого. Ти хто?
Я Соляник, дух цієї шахти Калуша. Я живу тут уже багато століть, спостерігаючи за тим, як люди видобувають сіль і намагаються використати її багатства. Моє ім'я походить від самої солі, з якої я і створений. Кожен кристал у цій шахті – це частина мене.
Неймовірно. Я чув про тебе від старих шахтарів, але ніколи не думав, що зустріну тебе насправді. Що ти тут робиш і чому з'явився мені?
Я з'являюся тільки тим, хто працює з повагою до цієї землі, і спостерігаю за тим, щоб соляні поклади використовувалися розумно і з турботою.
Але як ти став таким?
Це довга історія. Давно, коли ця земля була ще вкрита морем, соляні поклади почали формуватися глибоко під землею. Мільйони років ці поклади зберігали історію і силу землі. Я з'явився з цих кристалів, щоб охороняти їх і передавати знання про їхню цінність.
Тобто тут колись було море?
Так, саме так. Коли вода в цих морях випаровувалася через сонячне тепло, мінерали залишалися і накопичувалися на дні. Так поступово утворювалися великі поклади солі. Цей процес називається випаровуванням. Він відбувається дуже довго, створюючи шари солі, які ти зараз бачиш. Цей процес зайняв багато часу. У сучасному світі процеси утворення солі тривають.
І як ця сіль збереглась до наших днів?
Після того, як море зникло, на його місці залишилися товсті поклади солі. Протягом усього часу ці поклади були поховані під шарами осадових порід, таких як глина і пісок. Ці шари захистили соляні відкладення від ерозії і зберегли їх до наших днів.
А коли люди вперше дізналися про ці поклади?
Люди помітили, що в деяких місцях на поверхню виходили солоні джерела або були соляні відкладення. Вони почали копати глибше і виявили, що під землею знаходяться великі поклади солі. Це стало початком підземного видобутку солі.
А як саме працювали солеварні?
Воду з соляних колодязів викачували на поверхню і випарювали у великих котлах. Отриману сіль сушили і збирали в спеціальних складських приміщеннях. Це було важке і небезпечне заняття, але воно забезпечувало добробут багатьом родинам у цьому регіоні.
І що сталося потім?
У дев'ятнадцятому столітті, коли Калуш став частиною Австрійської імперії, почався промисловий добуток солі. У тисяча вісімсот шостому році була побудована велика солеварня, яка значно збільшила обсяги видобутку солі. Австрійці визнали важливість соляних родовищ Калуша та інвестували в їх розвиток. Солі добували з підземних родовищ за допомогою шахт і тунелів. У шахту спускалися робітники, які видобували соляні пласти за допомогою спеціальних інструментів. Сіль вантажили на вагонетки і транспортували на поверхню, де її очищали і сушили.
Дякую тобі, Солянику, за ці знання. Я тепер ще більше розумію, наскільки важливою є робота, яку ми робимо.
Я радий, що ти тепер знаєш більше про цю землю. Завжди пам'ятай, що наша земля – це скарб, який потрібно берегти і передавати наступному поколінню.
Після цих слів соляник зник у глибині тунелю, залишивши діда Миколу з відчуттям, що він доторкнувся до чогось величного і важливого. Ця зустріч назавжди змінила його життя і ставлення до праці в шахті.
Дідусю, це так захопливо! Якби ж я міг побувати там і побачити все на власні очі. Дякую, що розповів мені про соляника, який жив у шахтах і стежив, щоб сіль добували правильно. А що з ним зараз? Він ще живе там?
О, Максиме, Соляник – це не просто персонаж з казки, а дух шахти, який живе в серцях і уяві людей, які працювали у цих шахтах. І хоча я вже давно не бачив його, я вірю, що він досі тут і дбає про наші соляні багатства. Сьогодні, на жаль, не видобувають сіль у Калуші. Змінився час, змінилися технології, але я надіюся, що виробництво колись відновлять.
Дякую, дідусю. Тепер я зрозумів, що соляник – це не просто дух, а він нагадує нам, як важливо берегти нашу землю і її скарби.
Так, Максиме, наша земля – це наше багатство, яке ми повинні берегти і передавати наступним поколінням. І хоча соляник може бути лише легендою, він навчає нас важливим речам, які ми повинні пам'ятати.
Максим слухав діда з великим захопленням, уявляючи собі блискучі соляні печери і загадкового соляника. Ця історія залишила глибокий слід у його серці, і він зрозумів, що його дід не просто працював у шахті, а був частиною чогось значно більшого і важливого.